Вітаю! Мене звати Олена Лазар, я HR-директор, і я продовжую ділитися з вами корисною і важливою інформацією про те, як знайти роботу своєї мрії. І сьогодні ми поговоримо про тестове завдання. Нещодавно я отримала запитання у себе в каналі, а що робити, коли компанія-роботодавець просить перед тим, як прийти на співбесіду, виконати тестове завдання. Чи варто його виконувати і як його виконувати? Що таке тестове завдання? Тестове завдання – це ще один спосіб компанії познайомитися з вами ближче, а також зрозуміти, чи є ви готовим виконувати ті завдання, які будуть стояти перед вами у щоденній роботі. Тестове завдання потрібно як компанії роботодавця, так і кандидату. Компанії роботодавцю тестове завдання допоможе краще зрозуміти вас, краще побачити вас, побачити ваші вміння, знання, навички і зрозуміти, чи ви підходите під профіль посади, на яку вони шукають кандидата, чи не підходите. Для вас це можливість заявити про себе, показати, що ви найкращий кандидат для цієї роботи, що ви вмієте, знаєте і можете, і сміливо будете справлятися з усіма викликами і челенджами, які зустрінуть вас на майбутньому робочому місці. Чи варто виконувати тестове завдання? Я рекомендую подивитися взагалі на цілий процес, як він організований. Наприклад, якщо ви все-таки вирішили для себе, що вам цікава ця робота саме в цій компанії, і ви хочете в ній працювати, тоді виконуйте тестове завдання. Я притримуюся принципу вказувати в оголошенні про те, що кандидата очікуватиме тестове завдання. Якщо ви прочитали в оголошенні, так, про те, що шукаємо кандидата на посаду таку-то, так, і кандидату треба буде виконати тестове завдання, це свідчить про те, що компанія чесна, порядна і тестове завдання є частиною процесу відбору. Дуже часто кандидати запитують, а що, якщо це тестове завдання займає в мене дуже багато часу, і я насправді не знаю, чи я захочу працювати в цій компанії, тому що вони, можливо, мало платять. Я чула кандидата, який у відповідь на прохання виконати тестове завдання сказав: ну добре, я вам його зроблю, але скажіть, скільки ви взагалі будете мені платити? Чесно вам скажу, я розумію потребу кандидата і розумію, що він хоче знати, але я би рекомендувала побудувати це запитання іншим чином. Наприклад, коли вас просять виконати тестове завдання, ви можете сказати: дуже дякую вам за це завдання, я його постараюся виконати, але хотів би вас запитатися, скажіть, будь ласка, який приблизний рівень заробітної плати у вас в компанії? Адже у мене є якісь певні фінансові зобов'язання, нижче яких я опуститися не можу. І для мене дуже важливо, щоб не тратити і свій час, і вас, цю інформацію знати. Я думаю, що якщо ви запитаєте таким чином, то будь-яка компанія-роботодавець, будь-який рекрутер або менеджер з найму Зорієнтує вас про рівень заробітної плати, хоча б приблизно від і до, для того, щоб ви визначили для себе, готові ви тратити на тестове завдання час чи не готові. Ще одне побоювання, яке я часто чую від кандидатів, це коли вони бояться, що результатами тестового завдання скористається компанія-роботодавець. Тому в мене є кілька порад, що би ви могли зробити. Перше, коли ви надсилаєте вже виконане тестове завдання в компанію, ви надсилаєте його в такому форматі, щоб ви могли закрити доступ компанії роботодавцю ним, вашим завданням чи результатами вашого завдання користуватися в майбутньому. Як ще визначити для себе, чи варто виконувати тестове завдання? Перш за все, зверніть увагу на взагалі на цілий процес відбору. Якщо компанія відкрита, комунікує з вами, у вас є інформація про те, що для відбору необхідно буде виконати тестове завдання. Вам наперед сказали, які є етапи відбору, що буде відбуватися до, після тестового завдання, коли ви отримаєте результати, ви можете сміливо завдання виконувати. У будь-якому разі тестове завдання – це інвестиція, інвестиція часу, інвестиція ресурсів. Компанія може бути непорядна і може взагалі після виконання завдання навіть не дати вам відповідь. Тому зважте на цих два фактори. При отриманні тестового завдання, якщо у вас виникають уточнюючі питання, сміливо їх ставте, задавайте, запрошуйте додаткову інформацію, це абсолютно нормальне явище. Бажаю вам успіхів у виконанні тестових завдань. Сподіваюся, інформація, яку ви почули сьогодні, була вам корисною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео і до зустрічі!